Десята минула. Про те, що важливо цього ранку, зараз в Т С Н, канал один плюс один мовить в об'єднаному марафоні. Серія вибухів пролунала вночі в Кропивницькому, гучно було й поблизу Черкас. У два заходи росіяни атакували Харків. Близько опівночі прильоти зафіксували в Шевченківському та Київському районах цього міста, а згодом іще один безпілотник влучив вже в дев'ятиповерховий будинок. В оселі на другому поверсі спалахнула пожежа. Відомо про двох потерпілих із будівлі. Рятувальники евакуювали п'ятьох людей, які опинилися в димовій пастці. У Степногірську на Запоріжжі внаслідок ворожого обстрілу пораненого чоловіка окупанти завдали одинадцять авіаударів по П'ятихатках, Кам'янському, Гуляйполю. Також майже три сотні безпілотників атакували прифронтові населені пункти, потрощили двадцять дев'ять приватних будинків, квартири та автомобілі. І вже відомо про шістнадцятьох поранених в Краматорську на Донеччині. Серед них четверо дітей від трьох і до сімнадцяти років. Щонайменше одна людина загинула. Напередодні росіяни вдарили по приватному сектору міста, зруйнували близько двох десятків осель. І сьогодні стало відомо про одного загиблого цивільного в Ямполі і ще двох поранених у Костянтинівці. Куп'янський район Харківщини. Окупанти атакували еф пі ві дронами, поранено чоловіка та жінку у селищі Білий Колодязь. Безпілотник влучив в авто, водій загинув, пасажир поранений, а Золочівська громада тричі за добу потерпала від авіанальотів, від вибухів кабів постраждали дві жінки. Зранку росіяни обстріляли Зеленівку поблизу Херсона, там поранено місцеву жительку, а загалом за добу в цій області восьмеро поранених. Під ворожим вогнем та авіаударами було майже чотири десятки населених пунктів. Росіяни пошкодили багатоповерхівку, дванадцять приватних будинків, стільникову вежу та приватні авто. Одна людина загинула, ще одну шукають. Такі наслідки ворожого влучання шахедом в приватний дім на околицях Києва. Відео, як російський дрон влітає в нього, надгучний шум, потім вибух, зафільмувала одна з камер поруч. А далі місцеві жителі виклали в мережу, як вже горить двоповерхова оселя. Пожежа палала на площі двісті квадратних метрів. Рятувальники вже знайшли на згарищі тіло. За свідченнями сусідів, в будинку жила подружня пара. Тож іще одну людину шукають під завалами. Разом з тим, в Київській обласній військовій адміністрації повідомляють, що в цьому ж районі через ворожу атаку постраждала дівчина дев'ятнадцяти років із пораненням голови, її шпиталізували. За попередніми даними, внаслідок атаки росіян загалом пошкоджено п'ять приватних будинків, скління квартир, гаражні приміщення, три автомобілі знищено і ще вісім пошкоджено. Ну і на місці прильоту шахеда від самого ранку працює знімальна група Т С Н. Інна Боднар зараз з нами на прямому зв'язку. Інно, що відомо на тепер? Чи тривають пошукові роботи і що можеш розповісти про їхній перебіг?
Пошукові роботи продовжують тривати. На місці влучання ворожого шахеда працюють рятувальники, працюють поліція. Вулиця вся запаркована, ось покажи, Ром, запаркована пожежними автівками. Також тут уже є комунальні служби, які прийшли, аби розгрібати все, але поки їх туди не допускають, оскільки рятувальники працюють трішки далі. От свідки кажуть, що шахед ворожий влетів просто у спальню і там вибухнув. Ось свідками усього були мешканці багатоповерхового будинку, який позаду. Вони зафільмували усе на свої мобільні телефони. Можете це побачити, як шахед летів, потім був удар, вибух і все почало горіти. Мешканці кажуть, що чули, як гудить, як наближається, чули, як працює П П О, а потім, потім побачили уже пожежу і намагалися бігти, рятувати, але будівля була дерев'яна, з черепицею і спалахнула миттєво. Ось що кажуть мешканці сусіднього багатоповерхового будинку.
Почув, як шатнулося, і одразу вділися, вибіжали, і бачив, вже дом горить.
І у нас з фасада щось летить, летить з фасада. Я кажу: "Боже, дом горить". Він вибігає: "Дом горить", а каже: "Не наш".
Вилетіла створка і порвало раму, погнуло біля спальні, в спальні і на кухні також вилетіло.
Таки вам таки вибуховою.
Вибухової хвили. Якраз я в цей час лежала на ліжку. І син не встиг сказати, що летить шахед. На жаль, на жаль, я одне хочу сказати, що будьте ви прокляті до сьомого покоління росіян. Ми чули, як жінка вмирала там, як вона кричала. І це було найстрашніше.
На обійстя українців, куди влучив російський ворожий шахед, сусіди вже починають приносити живі квіти. А, тут, кажуть, мешкала подружня пара. А, поки що знайшли е, тіло однієї людини. Рятувальники продовжують е, розбирати все вручну, шукати тіло інших. Направду кажу, що сусіди думають, що, можливо, хтось поїхав з дому і в той момент тут не був, але розбори тривають. Поки не буде офіційного підтвердження, ми не будемо казати прізвища людей, які тут жили. Студія.
Дякую тобі, кореспондентка Т С Н Інна Боднар, про наслідки нічної дронової атаки росіян по столичному регіоні. Є вбита людина, пошуки ще однієї тривають, власне, на місці пожежі та завалів.
Новий пакет оборонної допомоги для нашої держави готує Польща. У Варшаві анонсували його вартість. Вона сягатиме двохсот мільйонів євро. І це буде вже сорок шостий пакет допомоги від Польщі. У Варшаві заявили, що й надалі допомагатимуть. Нагадали, що дотації їхньої держави для України – це іноді більше, ніж деякі країни Європи пожертвували за увесь час війни. Зокрема, зауважили, Польща підготувала близько третини всіх солдатів, яких навчав Є С, і готова продовжувати цей процес. А тим часом Німеччина готується створити фонд на двісті мільярдів євро для підтримки власної армії та України. Як пише видання Bloomberg, шляхи для цього обговорює з іншими партіями майбутній канцлер Фрідріх Мерц. Раніше він говорив про необхідність збільшити оборонні витрати, зокрема для протидії російській агресії. Ну а угоду про надра між Україною та Сполученими Штатами можуть підписати двадцять восьмого лютого. Про таке пише відразу низка західних видань, зокрема Bloomberg, Financial Times та агенція France Press. Однак у цій угоді не буде ніяких гарантій безпеки, на яких раніше наполягала Україна, твердять ознайомлені з документом люди. Йдеться про те, що вже двадцять восьмого лютого відбудеться візит президента Зеленського до Сполучених Штатів, щоб цей договір підписати. Про те, що вони незабаром зустрінуться для підписання, повідомив напередодні і Дональд Трамп.
Yeah, I, I hear that. I hear that he's coming on Friday.
Я чув, він приїздить у п'ятницю і підпише зі мною угоду.
Certainly, it's okay with me if he'd like to, and uh, he would like to sign it together with me.
Це велика угода, дуже велика угода.
I understand that's a big deal, very big deal.
Американці, от проведіть опитування, мають бути дуже щасливі, бо, знаєте, Байден гроші на вітер кидав.
And I think the American people, even if you look at polling, they're very happy because, you know, Biden was throwing money around like it's cotton candy.
Ми витрачали сотні мільярдів доларів на Україну і Росію і війну, якою не повинно було початися.
And uh, it's, uh, it's a very big deal. It's, it could be a trillion dollar deal.
Цієї війни ніколи б не почалося, якби я був президентом.
It could be whatever, but it's rare earths and other things.
Президент Сербії вибачився перед народом за підтримку української резолюції в ООН. Олександр Вучич заявив сербському мовнику ер те ес, що його країна проголосувала саме за європейську резолюцію щодо війни в Україні на Генасамблеї ООН випадково. Вучич буквально виправдовувався, пояснюючи, що іноді він занадто втомлений та обтяжений, щоб вчасно вивчати всі матеріали та поправки до них. І хоча перепрошував він начебто сербів, прийняли його вибачення у Кремлі. Речник диктатора Путіна заявив, цитую, така оперативна реакція глави держави вельми їм імпонує. Захворюваність на грип зросла на двадцять відсотків за тиждень. Занедужило двісті п'ятдесят тисяч українців, половина – це діти. В трьох областях – Рівненській, Хмельницькій, Чернівецькій – високий рівень перевищення епідпорогу, і там вже запроваджений карантин в навчальних закладах. Східні області та південь ще не досягли епідпорогу. За сезон занедужили вже два з половиною мільйони українців.
Хворіють на грип А та Б, а також на ковід. У Центрі громадського здоров'я прогнозують, що за кілька тижнів захворюваність вже вийде на плато і згодом епідемія піде на спад. А наразі закликають всіх бути уважними до свого здоров'я, не зволікати зі зверненням до лікарів, бо і грип, і ГРВІ, і ковід мають ускладнення, які можуть призвести до летальних наслідків.
З початку епідсезону зареєстровано вісімдесят два летальних випадки серед осіб, це я зараз говорю про ковід. Якщо говорити про грип, маємо двадцять п'ять летальних випадків. У разі, коли з'явилися симптоми ГРВІ, необхідно звернутися відразу до лікаря для того, щоб лікар вже призначив у разі необхідності адекватне лікування. І, звісно, наголошую на тому, що найефективніший метод – це вакцинація.
Обережно, небезпечна крига через температурні коливання та потепління, яке прогнозують синоптики вже найближчими днями. Рятувальники вкотре попереджають людей не виходити на поверхню замерзлих водойм через ймовірність провалитися під лід. Лише з початку цього року по всій Україні зафіксували понад вісім десятків потопельників. Утім, охочих перевірити кригу на міцність всі ці цифри не лякають. І ось у рейд столичними водоймами разом з рятувальниками Де Ес Ен Ес сьогодні вирушила кореспондентка Т С Н Аліна Лісова. Вона, як бачите, з нами наживо просто зараз. Аліно, вітаю. Які результати вашої інспекції? Хотів запитати, чи багато людей на кризі за такої погоди, але ось відповідь напрошується сама собою, за твоєю спиною все помітно.
Вітаю, Святе. Так, зараз ми знаходимося на Оболонській набережній. Тут місцева затока. І от інспектуємо тут від самого ранку, перевіряємо, так би мовити, лід на міцність і скільки тут людей. Як ти можеш бачити, я у рятувальному жилеті, адже ми тут працюємо з надзвичайниками, рятувальниками. І так, дійсно, як ви можете бачити, рибалок, саме рибалок позаду мене дійсно чимало. Від ранку ми нарахували десь близько півсотні рибалок. Тут здебільшого, як я сказала, рибалки, і це саме чоловіки. Дітей тут, на щастя, немає, але однак рятувальники проводять такі рейди, аби попереджати про небезпеку криги, яка існує. Адже і зараз от сонячно, зараз уже на сонці плюсова температура, і як прогнозують синоптики, вона буде з кожним днем тільки збільшуватися, рости, а отже небезпека знаходитися на е, кризі існує досить велика, тому що в одному місці е, може бути там, е, наприклад, крига сантиметрів п'ятнадцять, але одразу поруч вона може бути вже сантиметрів три, тому що сонце нагріває, є також підмивання під водою, там джерела, і вони сприяють тому, що крига може бути тонкою. Всі рибалки, які тут знаходяться, вони поділилися з нами, що не бояться, тому що, ну, на жаль, риболовля для них це головне, але от що кажуть вони, прошу їх послухати, і також що кажуть рятувальники.
Не боїтеся виходити на лід?
Ні.
Ні, а чули взагалі, що є випадки дуже багато, що виловлюють вже, власне, мертвих людей?
Ну, є ж випадки, знаєте, я скажу, бояться вовка, в ліс не ходить.
Риба мені не потрібна, мені потрібно посидіти, віддихнути, щоб якось насолодитися цією природою і всім.
В місті Києві від початку саме морозів, саме з шостого лютого у нас вже загинуло чотири особи. Загалом по Україні від початку року вже більше вісімдесяти осіб загинуло на водних об'єктах. Це дуже велика статистика.
Так, дійсно, як сказали у Де Ес Ен Ес, у місті Києві уже впродовж цього року, саме від початку лютого, зафіксували чотири потопельники. Останнього з них чоловіка витягнули лише от у неділю, саме у Дніпрі під мостом Патону. Його витягли, знаєте, з усіма снастями, усіма речами рибалки, тобто очевидно, що він саме ловив рибу. Взагалі по всій Україні вісімдесят вісім потопельників зафіксовано. І останні випадки це і на Закарпатті, там провалилися рибалки і діти, на щастя, їх врятували. От день тому на Київському водосховищі також врятували п'ять рибалок, які е, залишилися відірваними від берега на майже кілометр. Але також є е, нещасні випадки, їх досить багато, і тому отакі рейди сприяють інформативному е, просвітленню е, людей, тому що фіксували і такі, знаєте, екстремальні виходи на лід. От, зокрема, на минулому тижні зафіксували, коли чоловік з автівкою виїхав на лід і е, передні колеса одразу провалилися. Він, чоловік сам вийшов з машини і залишився неушкодженим, але через кілька хвилин уже повністю машина опинилася у воді. За словами очевидців, він намагався так ефектно з'явитися, під'їхати до свого друга рибалки, який знаходився на водоймі, але, як бачимо, і як могли бачити по відео, залишився без машини. Також ще таке екстремальна, екстремальну появу зафіксували, власне, тут, на Оболонській набережній. Одразу на наступний день після випадку з цим чоловіком виїхала жінка з візочком, в якому, ймовірно, була дитина, і от так проходила повністю усією водоймою. Е, тому рятувальники попереджають, що це небезпечно, адже погодні умови, температурні коливання, вони зараз є. Синоптики попереджають, що буде потепління, і це сприяє тому, що е, крига, вона нестійка, і це загрожує як вашому здоров'ю, а також, власне, життю. Свята.
Дякую тобі. Кореспондентка Т С Н Аліна Лісова разом з надзвичайниками провела інспекцію столичних водойм. Попри всі ці приклади, всю роз'яснювальну роботу. На тонкій кризі досі дуже багато людей, хоча погода близька до нуля і температура робить ось таке часопроведення дуже і дуже небезпечним.